Доброго ранку, Україно! Всім привіт! З вами Домінік Хорошавін. Сьогодні ми в прекрасному автоспортивному місці, це два G Circuit, який знаходиться в Козаровичах. Сьогодні у нас відкриття сезону марафонів. Марафони з прокатного картингу, серія S W S Endurance. Серія непроста, я вам скажу так, світова. От, то есть, переможці безпосередньо цього чемпіонату відправляються на гранд-фінали. І сьогодні ми з нашою командою будемо змагатися за таку прекрасну можливість. У нас трошечки в окунях апдейти. Арсен Петросян став власником команди Окуні. На жаль, все. Історія ушла, коротше, Арсен тепер у нас менеджер. В команді з'явився новий пілот Дмитро Дем'яненко. Нас тепер їде троє. Єгор Звуздецький, звісно ж, со мною буде також на пару. Ну і що? Ми зранку, машинки заводяться. Це означає про те, що у нас вже ось-ось починається офіційна практика. І ми розпочинаємо, друзі. Сьогодні нас чекає сім годин. Зараз починається офіційна практика, яка триватиме двадцять хвилин. Далі одразу практика переходить в кваліфікацію, яку поїду сьогодні я. Єгор стартуватиме нашу сьогодні гонку. Ми їдемо на дуже цікавому конфігурації, яка називається Позняки. Один з найдовших конфігів безпосередньо тут на трасі. Затичкових багато місць, є місця, де розігнатися. Дуже важливо саме от на цій конфігурації це майстерність пілотів, особливо майстерність проходження ось цих повільних зв'язочок, сто вісімдесятики, тому все подібне. У нас максимальна кількість команд на сьогодні, дуже багато пілотів, дуже багато нових команд. Друзі, ми поїхали. Ми з нашим одним з пілотів команди Окуні, Єгор Звуздецький. Я думаю, що вся українська спільнота сімрейсерів дуже хорошо знає цього молодого перспективного персонажа. Єгор, таке хороше питання. Як ти вообще оказався в нашій команді?
Як як? Занесла мене доля непроста в цю команду. Думав, кудись нормальне місце позвуть, позвали. Ну, куди позвали, там і їздимо. А якщо серйозно, то да, їздили спочатку Sim Racing Champ разом, потім поїхали картинговий. Я один раз Домініка позвав поїхати з нами, йому вроді понравилось. Тепер їздимо. Тепер їздимо разом, будемо вигравати.
Супер, перфект. Ну і так як типу, початок сезону, то понятное дело, что надо спросить про твои цели на цей сезон. Що ти вообще планируешь вигравати чи топ три хватит?
Ні, ну, звісно, хочеться виграти, але на цей сезон у нас, я думаю, задача топ три, отримати путівку на гранд-фінал, ну або хоча б поборотись за неї. На слідуючий сезон будемо дивитись від цього сезону.
Ти стартуєш сьогодні етап, ти розпочинаєш наш семигодинний шлях на сьогодні. Їдеш дабл стінтик, но все одно ж у тебе в голові якась є стратегія. Розкажи про свою стратегію на старт, що ти вообще, яку машину нам плануєш передати?
Ем, ну, насправді немає як такої поки стратегії. Надо стартанути, подивитись, що вийде відіграти або не відіграти. І встати в мішок, і в мішку їхати всі перші сорок хвилин. Потім поміняємо тачку і подивимося, на що ми сядемо. Е, по-хорошому було б і другі сорок хвилин проїхати в мішку за лідерами, витримати всю годину двадцять в мішку і продати тачку там топ п'ять, топ два, топ один, як повезе.
Люкс. Ну що, друзі, пілоти вже виходять на трек, ми будемо вже потихонечку собираться, одеваться. Осталось буквально лічені хвилини до початку двадцять двадцять п'ять сезону. Let's go. Слава богу, я не стартую, бо я б сейчас уписался, наверное. Вот. Короче, квалы оказалось легче ехать. Когда, когда все едет хорошо, то и квалы хорошо едут. Ну что, блядь. Я вообще через часа два поеду, потому что сейчас double stint Егор, double stint Демьян. И можно идти, короче, симуляторы катать в АЦЦ. Тут как раз, блядь, хорошие машины, без подвески. Так что да, так что да. Очень приятно.
Ми бачимо, дуже впевнено роз'їхалися, а от всерединку є боротьба. І у нас в першому повороті.
Що? Отже, друзі, пройшла година нашого марафону. Ми відкотилися на четверту позицію безпосередньо на треку. І, в принципі, ну, насправді до пітстопу нас ця позиція досить гарно влаштовувала. Проте на пітстопі вийшла заміночка через те, що майже весь field поїхав по завершенню стінт-таймеру сорок хвилин пітитися. Ми, на жаль, заїхали десь в десятим чи дванадцятим в черзі.
Так як тут фіксований ліміт пітстопу мінімальний, ви, ви маєте провести на ньому три хвилини, то якраз от наші суперники, в принципі, вони теж, вони теж насправді стояли довше, ніж треба, але ми стояли ще довше. Тобто тридцять секунд ми простояли більше в пітстопі, ніж треба. Зараз ми залишаємося на четвертій позиції, проте до лідерів тридцять секунд, і враховуючи, що ми всі йдемо тупо однаково, відіграти зараз ці тридцять секунд є неймовірно складною задачею. Тут насправді вже буде більше е, вирішувати саме стратегічна частина, тобто якось правильно, да, підібрати машину, зробити вчасний пітстоп, бо, ну, знову ж таки, друзі, тут щільність в плані скілів пілоту, да, лідерів, ну, просто ідентична.
І часу, який стабільний вітер перед цим, запам'ятовуючи свої інстинкти. Так як пояснити хто вони? Вони сказали, що це хлопці. А що це і це я пояснити, хто вони? Вони сказали, що це хлопці. А що це і це
Так, ну що, друзі, у нас рівно екватор гонки, три часа до фінішу. Тільки що я відкатав свій стінт, майже час, по-моєму, я їхав. Е, вдалося відіграти дуже, дуже багато речей. Ми, ну, теоретично повертаємося в боротьбу за лідерство. Я проїхав подвійний стінт. Перший мій стінт був досить складним, випала реально, ну, не competitive машина, ми її швидко скинули і сіли в дуже хорошу машину, причому по відчуттям це була гірша машина, ніж попередня, але якимось магічним чином вона штампувала дуже швидкі кола. Вдалося відіграти десь орієнтовно двадцять-двадцять п'ять секунд до третього місця. Це вже, в принципі, ми, ми, по-моєму, вже повернулися в коло лі- до лідерів. І, відповідно, ну, тобто, звісно, ще відігравати стільки ж, скільки ми тільки що відіграли, але, в принципі, ну, є, є можливість вже попадатися за подіум. Зараз у нас їде Дмитро Дем'яненко, він також їде гарний чудовий стінт, теж відгризає так по три, по чотири десяточки з кола, і це нам дуже сильно допомагає, так що ми, ми обратно в гонки.
Дві години до фінішу гонки. На жаль, те, що ми відіграли протягом попередньої години, ми втратили на цій годині. Тільки що був у мене відрізок. Знову double stint, але, на жаль, він не виявився успішним. Величезна втрата по темпу. Ніяк, ні за допомогою мішка від інших або хтось бамдрафту не, не вдалося їхати темп лідерів. От, тобто був невдалий вибір автомобіля, але, ну, типу, це частина стратегії в цих перегонах. Я не знаю, чи вдасться нам за дві години зараз щось відіграти, але, ну, шанси на подіум вже, типу, менше ніж десять відсотків, на жаль. І тільки якесь чудо може, в принципі, нас сьогодні врятувати. Бо, ну, знову ж таки, суперники дуже сильні, будь-яка помилка, стратегічна помилка пілота, тактична помилка, вона неймовірно дорога на цьому етапі. І, в принципі, да, тобто, окрім, якби, ну, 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 це прям повноцінний комплекс, який, який треба прям вилізувати до ідеала. Тобто інші команди справляються зі своєю роботою краще, ніж ми, і результат відповідний. В будь-якому випадку, четверта позиція на даний момент – це все одно приємно. От, бо, знову ж таки, field неймовірно сильний, але, ну, звісно, хочеться подіум, а краще побєду.
Зараз знову у нас на підстопі, я сьогодні на не скупці Арсен. Якраз на руках першого стану. І в нас сьогодні будуть фінішувати двічі команди. В нас у фініші проходять із Британії команда Ice Cool R T перші. Друга команда Left by Car за кермом.
Not great, not terrible, як говориться. Ми фінішували, сім годин позаді. Четверта позиція. Не знаю, наскільки це хороший результат, враховуючи кваліфікацію, взагалі загальний етап, але давайте ми спросимо вообще про главний мозг команди, нашого Арсена, що він вообще думає. Ну, перш ніж ми поговоримо по гонку, ти скажи, будь ласка, про твій вообще настрій на конкретно на сьогоднішню гонку і на цей сезон.
Е, настрій на гонку е, був насправді не дуже оптимістичний, насправді, тому що в нас новий пілот в команді. Я взагалі його не знаю. Тобто я, я, я бачив в минулому сезоні, як він їде, що, але я не знаю його як людину. Е, тому я, я не був впевнений, що ми сьогодні поїдемо. Загалом, Мої особисті враження, що ми поїхали краще, ніж могли, але, звісно, нам трошечки не вистачило. Але, дивлячись на сьогоднішню гонку, я думаю, що сезон має бути дуже цікавий.
Very nice, very nice, very good. Ем, ну, по ходу гонки було багато моментів, які нам, в принципі, не дозволили реалізувати момент. На твою думку, найкритичніша ситуація, яка взагалі повпливала на сьогоднішній результат?
Ну, найкритичніша ситуація – це перший стінт, це помилка, ну, по суті, моя, коли ми заїхали в пітстоп, коли там було багато машин, і через це ми втратили час на дозаправці, ми не влізли в мінімальний пітстоп, тобто ми простояли лишні тридцять дві секунди, що, по суті, космос. І не сказати, що воно вплинуло на сьогоднішній результат? Ні. Але, можливо, в якійсь іншій гонці це було б тотально.
Супер. Ну і фінальне питання, тому що там вже награждення починається. А, ти побачив слабкості кожного пілота. От ти як менеджер, да, ну і, можливо, свої слабкості, от які помилки, ну, най, топ, там, топ, перша, найголовніша помилка, нехай буде, типу, яку нам треба виправити як команді.
Ми розслабляємось. В середині гонки ми розслабляємось. А, хтось раніше, хтось пізніше, хтось потім оговтується, але оце головна помилка у нас.
Супер. Пацани, це був е, головний мозк, стратег, менеджер гарного настрою Арсен Петросян, менеджер команди Окуні і вже, виходить, власник ком- гоночної команди. От так от.
Запрошуємо вас на подіум. І я одразу попереджу, хто не знає, зараз буде шумно, вони будуть кричати. Не будуть кричати? А, все, вони не будуть кричати. Дарма їхали, поверніть мені гроші. Третє місце в заліку ПРО і в абсолюті гонки сьогодні займає команда А К С на руках перший склад. Друге сьогодні команда Turtle Wax. В заліку ПРО і в абсолюті гонки. Наші черепашки отримують свій кубок, а ми переходимо до нагородження головної команди сьогодні, адже переможець може бути тільки одний, один. І ним сьогодні стала команда, яка провела цю гонку майже бездоганно. Вони переможці сьогодні команда Джастіні Р Т. Вітаємо їх і ваші оплески!
Ну що, друзі, ось і завершився наш семи години перший марафон в цьому році. На жаль, ми не на подіумі, але ми максимально до нього близько. Насправді дуже сильно тішить те, що ми вже як би розстраюємося в четвертій позиції. Ми знаємо, в принципі, над чим нам працювати. Знову ж таки, цей сезон є найсильнішим з того, що я особисто проїздив тут на два G Circuit.
А, наступний етап в кінці цього місяця ми будемо їхати той самий конфіг, але в іншу сторону. Відповідно, задачі вже дійсно добити до подіуму. Якби висновки зроблені за сьогоднішню гонку. Ем, насправді настрій бойовий. Тобто це така, знаєте, такий, типу, як провал, який, в принципі, мотивує, тому що ти, в принципі, розумієш, де ти став слабкіше, в яких моментах ти мав би поднажати краще. Тому, в принципі, не розстраємося, не тільтуємо, є багато над чим працювати і від того цікавіше. З вами була команда OKUNI R T і я, Домінік Хорошавін. Дякую, що підтримуєте український автоспорт. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, колокольчики, всі діла, і до зустрічі на треку.